Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Дарина Мартинюк. Казка про дощову хмару та сонячний промінчик. Теплом дбайливо пестячи і листочок, і камінчик, десь високо за хмарами жив сонячний промінчик і поспішав щоднини від сонця до землі висушувати росинки, горнутись до трави, пронизувати світлом озера і річки, блищати на пластиночках риб'ячої луски. І людям ластовиння і засмагу дарувать, охочим до купання водойми прогрівать, дитячим іграм вуличним він кожний день радів, всім людям на прогулянках нести тепло любив. Та гра одного ранку перервана була, велика темна хмара раптово припливла, похмуро прогриміла: доволі цих розваг. В нору сховалась мишка, в гніздечко порснув птах. Дорогу дай бешкетнику, в дорослих справи тут, іди но геть, не заважай, малий ти шалапут. Всю землю затулила, все небо зайняла, і рясний холодний дощик додолу полила. Продертися промінчик крізь хмароньку не зміг, образився й заплакав, і геть в сльозах утік. Прилинув він до сонечка, жаліється й ридає. Мене сердита хмара на землю не пускає, вона дощем холодним всю землю полива, під ним, мабуть, поникне за хвильку вже трава. Від нього вмить сховалися всі звірі і птахи, в домівки позбігалися дорослі й дітлахи. Всім так, напевне, сумно під тим нудним дощем, без нас з тобою в серці моїм від того щем. Така чудова днина всім для розваг була. Я так старався більше принести всім тепла, і треба ж було статися, щоб бозна ще чому недобра тітка Хмара завадила всьому.
А сонечко всміхнулося. Промінчику дурний, за квіточку й твариночку не бійся, а радій. Та хмара не недобра, у неї, як і в нас, на небі є робота своя в потрібний час. На зміну літній спеці, що справа наших рук, приносить прохолоду землі хмарина друг. Із хмари, синку рідний, повинен дощ іти, бо він землі потрібний, так само, як і ти. Той дощик землю вмиє в містах і на полях, повітрячко очистить від пилу на шляхах. Він свіжою водичкою всіх буде напувать, її й травичка, й дерево повинні споживать. Вони зміцніють кожним стебельцем і листком, потягнуться угору до мене, за теплом, до тебе, милий дурнику. Та гарно, щоб рости, їм треба дощової, хоч інколи води. Вона зволожить землю, цього так треба їй, в ставочках і озерах запас поповнить свій, свіженької водиці чекає звір і птах, чека людина і риба, і кожна із комах. Як хмара виллє дощик і геть собі піде, знов на землі зустрінуть всі з радістю тебе, а як поглянеш в небо, умить побачиш ту, яку удвох із дощиком зробили ви красу. Промінчик зацікавився, що за така краса. Ледь дочекавшись хвильки, як хмара понесла рясний холодний дощик до інших до країв, чимдуж назад на землю одразу поспішив. І ось зігрів промінчик подвір'ячко сільське, і в горобця під стріхою він запитав таке. Була холодна злива? Страшна була біда. І промінцю горобчик таке відповідав. Та ні, було не страшно, хоч грім і лютував, я добре звив гніздечко і грозу перечекав. Зате мене чекають всі черв'ячки смачні, яких той дощик вигнав назовні з-під землі.
І, погрівшись під проміннячком, додолу він чкурнув, а промінець до ставу полинув і пірнув, і пронизав промінчик ставочок край села, і ось до нього рибка маленька припливла. Тебе злякала злива? Промінчик запитав. Та ні, сказала рибка, моя домівка став. Хоч і гриміло, воду дало мені нову. Чого ж мені боятися того, в чим я живу? І на широку ниву промінчик завітав і знову співчутливо про зливу запитав, похилений від крапель зелений колосок. І ось почув у відповідь тоненький голосок. Так, під вагою крапель додолу я хилюсь, зате своїм коріннячком я досхочу нап'юсь водички, а під сонечком достигну я за тим, щоб стати білим борошном і хлібом запашним. І ось промінчик місто велике огляда, в калюж моря й озера стекла з дощу вода, до них купатись, пити злітаються пташки, і перехожих більшає, і знову навкруги. Струмочки всюду жваві, узбіччями течуть, і ними паперові човняточка пливуть. Біжать за ними з галасом веселі діточки, на них впускають краплі умиті гілочки. І знов дорослі й діти гулять з домівок йдуть, і знову сміх і галас веселий всюди чуть. І дивляться усміхнено містяни в небеса й вигукують захоплено: «Диви, яка краса!» І угорі побачив промінчик диво з див, барвистий, пишний пояс синь неба розділив і ним замилувався, і як дзвенять почув йому завислі крапельки недавнього дощу. Це ми, це ми з тобою, творці цієї красі, і бачив, як милуються веселкою усі, і радісні чув вигуки з домівок, вулиць, площ. Яке прекрасне сонечко, який чудовий дощ! І сонячний промінчик все зрозумів і звик, що дощ йому не ворог, а друг і помічник, теплом дбайливо пестячи скло кожного віконця, десь високо за хмарами живе промінчик сонця, І після зливи створює веселку нам усім, щасливим і знедоленим, веселим і сумним на згадочку, що попри десятки бід і чвар він неодмінно визира з-за найтемніших хмар. Неси промінчик світла, мій друже, у душі, і завжди тих, хто поруч, зігріти ним спіши. Не бійся, друже, зливи, не бійся темних хмар, бо гратиме веселка дощу і сонця дар. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.